Сьогодні я хочу поділитись своїми секретами, як я роблю непомітні шви після пластичних операцій. В першу чергу я керуюсь так званими лініями натяжіння. Тобто давним-давно хірург Лонгер дослідив, що на тілі є певні лінії, і якщо робити по цим лініям розрізи, то шовчики після цього будуть максимально непомітні. Тому, коли я роблю мамопластику, блефаропластику, фейсліфт, абдомінопластику, завжди використовую спеціальні лінії, в яких шовчики будуть непомітні і будуть менше піддаватись цьому натягненню і розтяжінню. Тому, коли ви йдете на консультацію чи на пластичну операцію, поцікавтесь, чи використовує ваш хірург в своїй практиці лінії Лонгера. Друге, будь-якими шляхами зменшити натяжіння по лінії швів. Тобто, коли ми робимо, наприклад, фейсліфт, є зверху і знизу вуха спеціальні такі якірні точки, до яких ми маємо прив'язати цей СМАС, глибокий слой, для того, щоб шкіра менше натягувалась і загоювалась максимально непомітно і максимально ніжним шовчиком, рубцем. І так само це реалізується і в мамопластиці. Тому, коли ви приходите на консультацію, берете свого пластичного хірурга за горло і хочете третій, четвертий розмір грудей, то при цьому зважайте на те, що при такому сторонньому тілі, при такому об'ємі імпланта натяжіння по лінії швів буде максимальним, і це може призвести до того, що буде грубий рубець. Тим паче, коли, наприклад, робиться Т-подібна або якірна підтяжка, то в Штатах взагалі зараз є положення про те, що спочатку робиться якірна підтяжка без імплантів, через 3, 4, 6 місяців робиться встановлення імпланту додатково. І це має сенс, коли, наприклад, якірну підтяжку з імплантами розділити на два етапи. По-перше, це більш безпечно по кровопостачанню. По-друге, імплант не буде тиснути на тканини, і цей шовчик навколо ареоли вниз і в складочці буде загоюватись максимально непомітно, тому що не буде фактору тиску, фактору розтягнення швів. Тому на це треба зважати і, можливо, інколи при плануванні мамопластики не гнатись за дуже великим розміром грудей. І третій дуже важливий, мабуть, самий важливий факт – це фактор шовного матеріалу. В своїй практиці я використовую ультимативно самі високоякісні шовні матеріали. Наприклад, це виробники американські Johnson Johnson, це виробник німецький Hartmann. Тобто ці шовні матеріали, вони самі якісні максимально. І це призводить до того, що коли накладаються ці внутрішні шви, не буває таких як псевдоалергічної реакції з організмом.